Вітаю! Це «Реальна газета». Мене звати Олена Фетісова. Сьогодні ми говоримо з Андрієм Зайцевим, автором книги «Постлуганщина. Цикл регіональної історії», де проведено аналітичне дослідження подій, які призвели до окупації регіону.
Андрій Зайцев близько двадцяти років працює в Луганській обласній державній адміністрації, тому повністю занурений у політичне життя регіону. Нині живе в Києві, де й презентував книгу «Постлуганщина».
На початку книги ви кажете, що краєзнавчої літератури про Луганщину небагато. І це правда. Чому так сталося?
Відсутність цікавості до історії власного краю, там, де люди проживали, да, вона, скоріше за все, там десь, на мій погляд, має витоки у особливій психології такій, яку, ну, людей, які населяють, населяли цю територію. Люди завжди розглядали цю територію, ну, як якийсь або вимушену, там би мовити, частину свого життя, куди вони не дуже хотіли потрапити, або розглядали її як якусь там, ну, чергування, чи вахту, да, чи якийсь, ем, якусь сходинку до, ну, до, до іншої, там, більш, так би мовити, заможного життя, заможної кар'єри, якоїсь більш успішної. І тому ось цей психологічний момент, можливо, ну, він якось передався цілому поколінню, цілій генерації і гуманітаріїв вчених. Ну, Луганщина якось вона їх не зацікавила, хоча, ну, дуже багато було і е, спроб це зробити, були там і брендування всіляке, там, ну, я як е, співробітник облдержадміністрації, да, теж там брали участь у різноманітних групах, регулярно обговорювали ці питання, там брендування, поширення реклами Луганської області, там були виділені е, величезні кошти, слава Богу, не, не, не бюджетні, <laughs> не обласні, а це були міжнародні фонди. До любові к Луганщині треба дійти, можливо, <laughs> дозріти якось, і не всі, не у всіх був час, можливо, не у всіх було натхнення там або якісь інші можливості, аби ось зрозуміти той край, де ти знаходишся. Ну і також дуже коротка історія, насправді, там якась літописна. Роботи з історії Луганщини, вони насправді їх дуже мало, дуже, і вони, ну, скоріше за все, ну, на жаль, да, і більше виглядають не як праці якихось академічних там закладів, якихось університетів, інститутів, може там центрів по дослідженню, а це більше, ну, якісь спорадичні такі разові праці окремих ентузіастів, які, ну, там цікавляться тим або іншим аспектом історії. Я ось вирішив якось трішки це узагальнити, віддати гуманітарний борг історії Луганської області.
Коли я е, читала вашу «Постлуганщину», я теж впала в коло тих людей, які щось для себе тут відкривали.
А, особисто для мене було таким шок історією, це а, історія про вибух терикона в Кадіївці в шістдесят другому році.
Сотні людей загинули в Кадіївці внаслідок техногенної катастрофи. Терикон висотою сто одинадцять метрів вибухнув уночі. Поселення біля терикону було затоплено гарячим шламом і завалено розпеченими уламками порід. Ця трагедія не отримала висвітлення в радянській пресі.
А можете розказати про оцей луганський місцевий Везувій?
Ну, таких териконів їх було, ну, немало, їх було доволі багато, вони є на, на сьогодні, вони там, в них відбуваються якісь процеси горіння, там виділення енергії, виділення всіляких шкідливих елементів. Ну, такі терикони, да, вони існують, вони становлять реальну небезпеку. Там, ну, можливо, я так розумію, що це був один з таких, ну, найбільш кричущих випадків, коли цей відбувся вибух, найбільш резонансний, а там якісь дрібні події, чи там когось засипало, чи там щось там десь сповзло, там, ну, на кілька метрів, там і щось постраждало там один-дві людини, ну, це там відбувається, ну, постійно. Сказати, що да, Везувій, да, це та була, ну, найбільш тим, що історія цікава, що найбільш резонансна, бо тоді було багато загиблих.
Чи багато ви знайшли таких сторінок в історії Луганщини, які зараз зникають, і ми ризикуємо це втратити назавжди?
Усі ці події, які там мали резонансний якийсь ем, відбиток в людській пам'яті, вони всі здебільшого пов'язані, ну, з загибеллю значної кількості людей. І, наприклад, там ті самі авіакатастрофи, які відбулися на території Луганської області, їх там теж можна поставити, додати в один, в один цей ряд. І е, аварії на шахтах, е, там теж, які відбувалися постійно там впродовж і всього там радянського періоду, які, ну, теж вони всі замовчувалися. І е, щодо питань там якогось реконструкції, якогось відновлення історичного полотна, да, тексту якогось цілісного Луган... історії Луганської області, ну, я так думаю, що, на жаль, на даний час у нас, оскільки усі якісь там документальні носії, вони здебільшого знищені або втрачені, або вивезені там до Москви, і ми там про це вже ніколи нічого не дізнаємось. Ну, на даний час, да, це ось якась така е, усна історія. Якщо більше цьому буде приділятися уваги, якийсь цей, е, як би це сказати, буде розкручуватися, розкручуватись цей механізм, то ми будемо, ну, дізнаватися ще набагато більше. Я, власне, е, щодо там питань сторінок історії, да, ну, власним прикладом, так би мовити, якось спонукав, ну, там, людей, які прочитають або якось там дізнаються про книжку, ну, щось там також намагатися або написати, або дослідити, або щось у когось спитати. Тому, ну, це, це командна робота щодо відновлення історії Луганської області, я так вважаю.
Ще ви згадуєте про таку нереалізовану ідею чи натяк на ідею побудувати атомну електростанцію на Луганщину. Ідея виникла у сімдесятих роках, але так і залишилася нереалізованою.
Чому її не реалізували і як би могла скластися історія, якби а, у місцевих еліт не було б цієї вугільної карти?
Ядерна енергія, вона, скоріше за все, для Луганщини, ну, <laughs> навряд чи б могла бути якоюсь, якось там піти їй на користь. Ну, це моя суто така суб'єктивна думка. Для роботи електростанції атомної потрібно дуже багато води. І, власне кажучи, там була, був майданчик будівельний десь біля Ізвариного, там, ну, на, на кордоні з Російською Федерацією. Ну, там голий степ, чесно кажучи, мені там, ну, доволі дивно був такий дивний був вибір, бо, ну, я не знаю, чим вони збиралися охолоджувати цей реактор, ну, ті інженери, які його планували будувати. Як би могла склад, скластися ця подія, ну, можливо, вона би могла дуже сильно е, розвантажити питання енергозалежності Луганської області від енергоносіїв, і вони, ну, в першу чергу були пов'язані з, ну, з, з Росією. Але ж ми пам'ятаємо, да, що та електростанція, вона потім переїхала до Донецької області, Донецькі також її відбили, і вона, зрештою, переїхала в Чорнобиль. Тобто, якщо би, ну, вдалося побудувати її в Луганській області, ну, <laughs> я, тут важко щось передбачати. З іншого боку, ну, до певної міри ось ця вугільна карта, як ви кажете, вона дозволяла якось Луганщині, ну, зберігати протидію, допомагала їм від тиску з боку там якихось, можливо, російських агентів, які там вимагали їх, їхнього підкорення там одразу, ну, також тими ж там шантажували, можливо, і якоюсь контрабандою палива, і електроенергії. Шантаж відбувався дуже потужний, і, можливо, ну, якось ця вугільна карта, вона насправді допомагала трішки замортизувати всі ці е, зазіхання з боку російського режиму.
Скажіть, а з якими історичними міфами про Луганщину ви стикнулися, коли писали цю книгу? І які міфи зруйнували?
А щодо, ну, форм, руйнування міфів, звісно, вся книжка побудована, весь текст побудований на тому, щоб в першу чергу довести, що Луганщина – це Україна і ніякого іншого шляху, окрім як, ну, в, і в складі України, і ну, жити і згідно з українським законодавством, і під українською владою, ну, у Луганської області немає. І ось вся ця праця, да, вона, ну, намагається, так би мовити, якось це поле міфів, ось цих, яке там існує саме по собі, якось його, ну, не, не спростувати, але спробувати інтерпретувати трішки інакше. Завдяки, ну, можливо, тривалій е, роботі такій е, агентів впливу, ну, їх важко назвати, ну, суто за якимись там е, завербованими, да, російською, е, російським боком якихось діячів, бо ми бачимо, що потім найбільші з них якісь активні там щодо там Мозгового і так далі, ну, в них там була якась така своя химерна, якась така Піратська така республіка, і, ну, як, як Ленін казав, корисні ідіоти. Да? Ці місцеві там напівмаргінальні еліти, напів якісь там приховані, там, ну, вони, ми ж розуміємо, що вони були там пов'язані з е, контрабандистами, зі злочинними угрупуваннями російськими. Кожен, кожен з них ще тримав, так би мовити, каміння <laughs> в кишені, коли займався взаємодією ось з цими російськими там чи проросійськими агентами. Ці, ну, фасадні люди, які там, яких намагалися перший час там якісь куратори російських спецслужб видавати там за якихось ідейних борців, вони, ну, можливо, якийсь мали там свій ось на, на рівні е, там якогось, можливо, інтуїтивних якихось таких моментів, що ми ось окремий тут якийсь там луганський народ, ось ці, ці, ця, ця ось легенда, вона була, була головною. Ну, зрештою, вони багато хто, ну, з цих людей, ну, на, на мій погляд, да, цілком заслужено, вони, ну, понесли відповідальність, бо, ну, е, звісно, що коли ти сідаєш грати в карти з дьяволом, то, ну, головна, як би це сказати, помилка, яку ти допускаєш, ти береш ці карти в руки. Тобто
Проросійські пропагандисти розповідали про те, що це Америці потрібен сланцевий газ, і вони будуть його видобувати, і через це все на Донбасі помре. Це ж теж було таким от міфом прикриття для вторгнення.
ці конспірологічні теорії щодо того, що е, там або сланцевий газ, або бази НАТО, або там якісь там ще вигадки з цього питання. Це все воно якось, ну, мені здається, просто було там декілька кейсів таких, да, які там вкидалися по черзі ось в, в суспільну громадську свідомість там на території тієї самої Луганської області, там, ну, через там, чи, чи агентів, чи корисних ідіотів, да, і потім, ну, нам, намагалися якось якусь з цих тем насправді, ну, більш сильно розкрутити. Приїжджала Вітренко там в якомусь, чи наприкінці дві тисячі восьмого року і виступала на пам'ятнику Шевченку в центрі Луганська і казала, що ось в станиці Луганській там вже відкрили біолабораторію НАТО, там чи американську, чи щось таке. І насправді там було, ну, таке, що там в станиці відкрили якусь ем, ну, на грантові гроші е, агродослідницький центр, їх потім, ну, почали відкривати там по всій Україні е, для протиепізоотичних якихось там заходів на, гран, на грантові гроші американські було закуплено це обладнання. Ну і ось в такому <laughs> контексті подали цю ідею, що ось тут буде ем, якийсь там, якісь ставити якісь там експерименти, але, ну, тут треба сказати, що експеримент так дійсно поставили на населенні Луганської області, але ж далеко не американці, <laughs> а російські спецслужби та Москва. І ось на даний момент ми бачимо те, що, да, як цей експеримент, на жаль, розвивається далі.
Тому ось ці всі, да, ці всі лякалки, вони, ну, мали свою метою, скоріш за все, якось там мобілізувати чи проявити якісь групи, які боролися за це все. І потім в подальшому їх якось намагатися там, ну, використовувати в тиску чи там, ну, в, в якихось політичних іграх. Але, ну, і останні, остання репліка, ми бачимо, що всі ці моменти, да, вони призвели до того, що в чотирнадцятому році стало зрозуміло, що, ну, це все не працює, треба щось більш важке, бо, ну, люди, так би мовити, гроші беруть активно, там щось там роблять, але, ну, ніхто там, ну, насправді відкрито проти там української влади, ну, не виступає. Тому довелося заводити вже своїх диверсантів, відвертих російських агентів.
А, скажіть, що сталося з м, ватажками цієї руської весни а, зразка дві тисячі чотирнадцятого року? Ну от а, Мозговой, ну, не живе вже, а Плотницький а, живе в Росії. А, виходить, оця от революція, а, чи як вони там її називали, руська весна зжерла своїх героїв.
Бо, ну, вони, я так розумію, скоріше за все, не виправдали просто власного, ну, того призначення, яке на них покладалося першопочатково. Всі ці корисні люди до певного моменту, потім виявилося, що вони, що вони там частина відверто мар- маргінальні якісь елементи, там типу того ж Біднова, якого першого січня п'ятнадцятого року з- з- знищили. Ось, чи то відверто, ну, якісь там кримінальні, ну, просто божевільні відверто люди, ну, з якими дуже важко мати, мати справу, і вони насправді дуже мало з себе що представляють. В них фінал не, як би це сказати, не викликає заздрості, да? І, ну, з іншого боку, він доволі, ну, передбачуваний був, бо, ну, всі, хто намагався якось співпрацювати з Росією, з тим або іншим там якимось бекграундом, якимись намірами, ну, всі вони закінчували, ну, своє, свій життєвий, як би це сказати, негідний шлях ось однаковим способом.
От ви кажете, ну, що був проєкт пам'ятника Катерині поставити в сквері В Л К С М. В цьому сквері В Л К С М, чи як його називають, сквер Молодої гвардії, там стоять пам'ятник молодому Леніну, молодогвардійцям проєкту цієї Катерини, і зараз там стоїть пам'ятник вагнеровцям. Як це все вміщалося в голові у місцевих функціонерів? Воно ж суперечить все один одному.
Те, що вона, ця ідеологія, вона, ну, еклектична, вона протирічить сама собі там в багатьох моментах, лише доводить той факт, що ну, вона є таким не дуже важливим елементом прикриття для, ну, дійсно єдиного, єдиної справжньої цілі, це, ну, імперське, імперське захоплення сусідніх, сусідніх територій сусідньої держави і її анексія там виключно в власних, на власних законах, ну, заміщення її власною ем, ідеологією, яка така, така ж сама проти, про, теж там геть химерна і е, ну, не має в собі там жодної логіки і, і тому подібне. І з цього ми бачимо, що ось ця російська ідеологія, да, вона ось відверто, ну, як би сказати, ворожа, да, навіть тій, яку вона там за чотирнадцять там, чи за тридцять років породила в, на території Луганської області. Тому, ну, там, ну, уявляти, що там це бу-, міг бути якийсь автономний, окремий, там, ну, суверенний якийсь державний організм на території Луганської області, там якась республіка, ну, геть не було, не, ну, неможливо це уявити, бо, ну, Росія насправді таких завдань собі не ставила, а виключно ось, ну, там ці, ці елементи пост-, постмодерністські такі на, на, набиралися у всьому цьому, поки, ну, до-, з-, зрештою не стало зрозуміло, що вони геть ні на що не спроможні, то треба їх заміняти виключно російською якоюсь імперською риторикою.
Але ж поряд з цими маргінальними елементами в чотирнадцятому році а, існувало українське, проукраїнське, українське свідоме громадянське суспільство, молоді люди, які усвідомлювали себе українцями і в ніяку Росію не хотіли. Саме вони стали ядром Євромайдану в Луганську.
Євро, тут я, я скажу так, що він е, був не скільки, ну, як би це сказати, не скільки Євромайдан, скільки потім вже е, рух е, прибічників України, тобто патріотів. Якщо там, ну, Євромайдан сам як таковий там з початку чотирнадцятого року там до двадцять другого, двадцять третього лютого був, ну, доволі стриманий в Луганську, хоча, знову ж таки, там, ну, акції були, і, і вони залучали доволі велику кількість людей, ось, там і приїжджали з інших міст представники середнього класу, там, з, із Сіверськодонецька, там і Алчевськ і так далі, ну, тобто такі великі міста, то потім, ну, він все одно, ну, ні, ні в яке порівняння не йшов після того з тими подіями, які, ну, розпочалися після першого березня чотирнадцятого року. І звісно, що ось ці активісти Євромайдану, вони стали ядром тих, хто е, почав, ну, активно протидіяти цим спробам захопити і державні органи влади, і якісь там проводити заворушення на, на вулицях, і протидії, почали протидіяти російським якимось агентам впливу, там диверсантам. Якщо ми будемо максимально широко дивитися і, ну, мати на увазі ось громадянське суспільство як е, групу, да, яка там об'єднує не тільки там, ну, умовно кажучи, е, там, ну, українських патріотів, да, а якісь там ще нараховує групи, яких є там свої власні е, корпоративні інтереси, які намагалися якось просунути, то ось можна сказати, що ось протидія цьому російському, російській весні в чотирнадцятому році ось об'єднала такі ось геть там, ну, якісь фантасмагоричні сили об'єднала в себе в, ну, в один такий фронт. Проросійські громад-, ну, частина громадянського суспільства, вона також виявилася, ну, доволі потужною. Проукраїнським активістам було, ну, місцями так, напевно, що, ну, доволі важко, бо, ну, ті, ті, ті ресурси, які були задіяні там, ну, безпосередньо ось у, навесні чотирнадцятого року, вони були, ну, теж з боку Росії доволі потужні. Ось ця, ця непряма дія, да, всі ці, всі ці непрямі якісь е, заходи, там, із залученням е, там, і, і православних громадян, і казаків, і ще когось, ну, це воно теж е, мало на меті якісь там досягнення якихось результатів, і можливо, що ці результати, ну, вони були досягнуті.
Шановні глядачі, завдяки вам ми продовжуємо створювати цікаві та корисні сюжети, розкривати важливі теми і ділитися з вами тим, що справді має значення. І якщо вам подобається наша робота, ми будемо вдячні за будь-яку підтримку, кожен ваш донат допомагає редакції розвиватися, ставати краще та залишатися незалежною. Давайте разом робити цей світ трохи яскравіше та осмисленіше.